Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні вийшов на море, так як влада в Одесі дозволила ходити на море, купатись. Сказала, що тут все з водою в порядку, тому я вийшов покупатись сьогодні. І я вам зараз покажу, як тут гарно, які тут волни. І дуже все красиво. Давайте будемо дивитися. Дивіться.
Хвилі дуже великі. Бачите, аж сюди вода доходить.
Шикарно, я аж втомився боротися з цими хвилями. Так що, друзі, хто ще не був на морі в цьому році, завітайте обов'язково. Мене питали, чи можна купатись. Бачите, вже можна, і я вже теж купаюсь. З того відео пройшло з Кароліна Бугаз місяць десь. Зараз можна купатись. Шикарні волни, медуз немає, море дуже тепле, погода тепла. Все радує. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Єнот і до нових зустрічей. Слава Україні!